Дівчину вигнали з автобуса за проїзд дрібними, але водій сам опинився в біді. «Монетками платимо», – знизив брову водій і висипав дріб'язок назад, як сміття. «У мене не каса копійчаних бажань. Виходь, але це гривні, рівно за проїзд», – прошепотіла вона. Я сказав: «Виходь, наступний». Сміх прокотився салоном. Хтось під комір підкинув. Карту оформити не навчилась. Дівчина зібрала копійки в долоню, як розсипане серце, і ступила в холод. А вже завтра цей самий водій, посірілий і збитий з дихання, простягне руки до неї знизу з асфальту. Допоможи, будь ласка, підпишись, щоб не пропустити продовження. Від приниження в салоні до моменту, коли все перевернеться. Її звали Катя, дев'ятнадцять. Темна куртка, ковток теплого повітря із запітнілого шарфа і вузлик у кишені, там дрібні гроші, зібрані за два тижні. Решта з булочок у нічній пекарні. Здача з молока, два п'ятаки, що з дитинства кочували між кишенями. На щастя, вона не любила просити, не любила пояснювати, просто рахувала: на сьогодні вистачить. Встигнути б до лікарні на ранній обхід. У маминий палату пускають коротко, а потім коло клопотів, документи, рецепти, підписи. Ранок відгукнувся металом. Автобус підкотив, повів дверима. Салон теплий парним диханням. Водій Павло, низький лоб, кисла посмішка, не підводячи очей, відбив коротке «Квиточки». Катя поклала на поличку біля кабіни промоклу хустинку і розгорнула. Монети блиснули, як краплі на склі. «Тут рівно», – сказала вона. «У мене що, лічильна машина?» Водій ногтем підчепив п'ятдесятокопійчану і з огидою відкинув убік. «Я що, з кожним вашим п'ятаком сюсюкатись буду? Мені картку поки не оформлю. Чесно, без виправдань. Візьміть, будь ласка. Будь ласка, скажеш мамі. Наступний». Двері виплюнули її на тротуар, як кісточку. Дріб'язок розсипався. Вона збирала, ловила слизькими пальцями, чула за спиною смішок і хруст пакетів. Не плач, не тут, не при них. Зняла рукавичку, підчепила монету, що закотилась під колесо. Піднялась. Вітер від автобуса стьобнув по обличчю, і він рушив, не оглянувшись. «Тримай», – простягнув хлопчина з рюкзаком двадцятку. «Поїдеш на наступний». «Дякую», – Катя усміхнулась кутиком губ. «Впораюсь», – вона пішла пішки. Дві зупинки, не кінець світу. Кінець світу – це коли в палаті на тумбочці менше ампул, ніж треба, а в рецептурі пишуть «купити самостійно». Вона подумала, що дідові її слова «копійка гривню береже» старіли не гірше, ніж ці монети. І чомусь згадала, як у дев'ятому класі робила штучне дихання бездомному псу.
поки дорослі спостерігали збоку. Руки пам'ятали ритм, який показувала мамина подруга медсестра. Тридцять натискань, два вдихи, не панікуй. У лікарні пахло хлором і перцем із їдальні. Мама сміялася очима, хоч губи були бліді. Ти вся в снігу, взяла щось поїсти? Потім я до завідувача зайду. Не сперечайся з ним, мама боляче всміхнулась. Ти ж маленька. Я не маленька, сказала Катя і поцілувала холодний лоб. І взагалі, я сьогодні навчилась новому. Копійки тяжчі за людські язики. Носиш їх, і вони клацають, щоб ти не соромилась. Після лікарні на пекарню, замість подача пари з печі. Пальці в муці, очі на годинник. Коли вийшла на вулицю, було темно. В кишені та сама хустинка з копійками, але вже міцніша, довела собі, що не впаде. Раптом телефон завібрував. Лєра з курсу писала: «Завтра у нас паперовий іспит з першої допомоги. Не забудь». І Катя усміхнулася. Я не забуду. Я з тих, хто здає не доцента, а життя. Наступного ранку вона прийшла на іншу зупинку. Бог любить іронію. Під'їхав той самий автобус, ті самі подряпини на дверях, та сама табличка «Безготівкова оплата вітається». Водій не впізнав її, у нього свої ритуали: сварка з рухом, кава з автомата, я вам не таксі. Катя зважилась зайти. Тепер у неї була картка. Лєра позичила. Їй хотілося довести щось не йому, собі, що день не повториться. Автобус рушив, і в наступну секунду час розірвало скреготом. Попереду хтось різко перебіг дорогу. Павло натиснув гальмо і вп'явся плечем у кермо, в ту саму мить обм'як. Машина рикнула й повела носом, вдарилась у бордюр. Людей кинуло вперед. Хтось крикнув: «Водій, йому погано!» Катя вже стояла на середині салону, її тіло саме зробило крок. Копійки важили в кишені. Але тепер вони були не про сором, вони були про вибір. Крик у салоні розірвав повітря. Люди металися, намагалися відчинити двері. Хтось лаявся, хтось хапав дітей на руки. Автобус стояв напівбоком на бордюрі, мотор ще гудів, фари світили в бік вітрини магазину. Водій Павло сидів, сповзши з крісла, обличчя посіріле, рот трохи відкритий, рука безсило звисала з керма. «Йому погано!» – кричала якась жінка. «Дзвоніть у швидку!» Катя підскочила до кабіни, відсунула важкі дверцята й крикнула. «Усі спокійно, залишайтеся на місцях, хтось хай викликає швидку». В її голосі не було паніки, лише чіткість, і саме це раптом зупинило хаос. Люди замовкли, слухаючи. Катя нахилилася до водія. Пульс, шкіра холодна, серце ритм уривався, як стара платівка, притомність втрачена.
Напад, пробурмотіла сама до себе, ніби на екзамені. Потрібна реанімація. Вона схопила його за плечі і обережно відтягнула назад на сидіння. Хтось із пасажирів кинувся допомогти. «Тримайте голову», – наказала вона. «Ви вікно відкрийте, свіже повітря і заспокойте дітей». Люди виконували, бо відчули, ця дівчина знає, що робити. Катя розстебнула на ньому куртку, намацала грудину, поставила руки, переплівши пальці, глибокий вдих, перші натискання. Раз, два, три, рахувала вголос, щоб не збитися з ритму. Тридцять натискань, два вдихи, жінка ззаду крикнула. Дівчино, ти ж маленька, це небезпечно, небезпечно, нічого не робити, відрізала Катя, не зупиняючись. Вона відчувала, як під долонями грудна клітка прогинається, як по венах віддає тремтіння. Потім нахилилась, зробила вдих, знову ритм. Час зупинився. Весь салон дивився на неї, ту, яку вчора виганяли з цього самого автобуса за металобрухт. Тепер вона тримала життя водія в руках. «Давай», – шепотіла крізь зуби, – «ти ще не все від'їздив, чуєш?» І раптом судома, короткий кашель. Павло здригнувся, ковтнув повітря. Його очі, скляні секунду тому, ворухнулись. «Живий», – Катя зітхнула, витираючи піт із чола. «Тримайте його спокійно. Швидка вже їде». Салон вибухнув видихом. Люди аплодувати не зважились, але всі дивилися на Катю так, ніби вперше бачили людину, здатну командувати смертю. А вона сиділа поруч, ще тремтячи руками, і думала: учора я не змогла оплатити проїзд дрібними, а сьогодні саме дріб'язок навчив мене. Не міряй життя грошима, міряй діями. Сирена швидкої прорізала вулицю за кілька хвилин. Для Катрі ці хвилини здавалися вічністю. Вона ще тримала Павла за плече, контролюючи дихання. Його груди здригалися нерівно, але вже не так порожньо, як на початку. «Тримайся», – шепотіла вона, хоча й розуміла, що він майже не чує. «Швидка вже тут». Двері автобуса рвучко розчинилися, лікарі кинулися всередину з ношами. «Хто проводив реанімацію?» – різко запитав один молодий у темно-зеленій формі. «Я», – Катя піднялася, витираючи руки об куртку. «І що зробили?» Масаж серця, два цикли штучного дихання. Пульс з'явився, дихання поверхневе. Лікар глянув на неї уважно й коротко кивнув. «Правильно, молодець, якби не ти, він би не дочекався нас». Салон, що досі шумів і перешіптувався, замовк. Люди дивилися на Катю зовсім іншими очима. Ті самі, хто ще вчора сміявся з її дрібних монет, сьогодні бачили перед собою дівчину, яка врятувала життя. Павла поклали на ноші. Перед тим, як його виносили, він розплющив очі і зустрівся поглядом із Катею. На губах ворухнулося щось схоже на слова. Вона нахилилась ближче і почула ледве чутно: «Пробач!» Вона не відповіла.
Лише стиснула його руку і відпустила, коли лікарі винесли його на двір. Коли двері за медиками зачинилися, автобус наповнило тяжке мовчання. Кожен думав про своє, але сором стояв у повітрі густим туманом. Хлопчина з рюкзаком, який учора пропонував їй двадцятку, підійшов і прошепотів. «Вибач, я сміявся вчора, а ти, ти сьогодні врятувала людину». Катя підняла на нього очі. У них не було злості, лише втома й дивна дорослість. Ти просто зроби так, щоб наступного разу ніхто не сміявся з чужих копійок, сказала вона. Це буде твоє вибачення, хлопець кивнув. А весь салон, здавалося, теж. Увечері того ж дня Катю запросили до лікарні дати пояснення. Коридори пахли антисептиком і втомою, лікарі проходили повз із товстими картками. Вона сиділа на лавці біля дверей приймального відділення і мимоволі терла долоні. Здавалось, пульс Павла досі відчувається на пальцях. Вийшов черговий кардіолог, кремезний чоловік у білій масці. «Ви та дівчина з автобуса?» – питав він. «Так, як він? Живий завдяки вам. Чесно кажучи, ще п'ять хвилин без масажу, і ми б уже нічого не зробили». Катя видихнула і опустила голову. У нього хронічна серцева недостатність, додав лікар. Він давно мав спостерігатися, але, схоже, уникав. Стрес, недосип, кава і от результат. Двері палати відчинилися, і звідти визирнула медсестра. Він просить її. Катя нерішуче зайшла. Павло лежав під крапельницею, блідий, але вже при свідомості. Побачивши її, підняв тремтячі пальці. «Це ти», – прошепотів, – «ти мене з асфальту підняла. Я просто робила те, що знала», – відповіла вона тихо. «Вам треба берегти себе». Він на мить заплющив очі, ніби збирався з силами. «Знаєш, учора я був несправедливий. Не раз, не тільки з тобою. Я думав, маю право, бо я за кермом, я головний. А вийшло, що без тебе я ніхто». Катя мовчала, дивлячись на нього. У неї не було слів, тільки спогад про те, як він висипав її копійки назад, наче сміття. І тепер ці самі руки безсило лежать на ковдрі. «Пробач мені», – ледве чутно сказав Павло. «Я тоді навіть не подумав, як це для тебе. Я бачив тільки дрібні гроші, а ти бачила життя, моє життя». Катя відчула, як щось стискає горло. Вона кивнула. «Бережіть його тепер самі. Бо вдруге я можу не опинитись поруч». Вона вийшла з палати, а в коридорі її зустріли ті самі пасажири, які були в автобусі. Дехто підійшов, дехто просто мовчки дивився. І у кожному погляді було написано одне – соромно і дякуємо. Наступного ранку Катя, як завжди, пішла на підробіток у пекарню.
Вона й гадки не мала, що поки місила тісто, соцмережі вже вибухали новинами. Хтось із пасажирів виклав відео з автобуса. Дівчина у темній куртці ритмічно тисне на груди водія, дає команди, а салон, зазвичай гомінкий, сидить у тиші. Підпис був простий. Вчора ця дівчина врятувала життя нашому водію, та сама, яку перед тим вигнали за дрібні гроші. Коментарі сипалися сотнями. Оце справжня гідність, сором тим, хто сміявся, молодь не та. Та ця дівчина врятувала людину. Копійки важать більше, ніж наші язики. До вечора про історію написали місцеві новини. У під'їзді, де жила Катя, сусіди зустрічали її з пиріжками і теплими словами. Вона червоніла і відмахувалась. Я зробила лише те, чого мене колись навчили. Уночі в аптеці, куди вона зайшла по ліки для мами, її впізнала фармацевтка. Це ви та сама дівчина з автобуса? Очі в жінки світилися. Ну, так, зніяковіло відповіла Катя. Не треба платити. Це вам від нас. Ви нагадали нам, що життя дорожче за будь-які гроші. Катя хотіла відмовитись, але в очах провізорки була така щирість, що вона лише прошепотіла. Дякую. Коли вона вийшла з аптеки, то помітила, перехожі оберталися, усміхалися, хтось навіть кивнув. Вона йшла додому і відчувала дивне тепло. Ще вчора вона збирала копійки з асфальту під сміх людей. Сьогодні ті самі люди дивилися на неї з повагою, а в лікарні водій Павло, ще з крапельницею в руці, дивився в телефон. На екрані відео, де дівчина рятує його життя. І він закрив очі від сорому, бо зрозумів – місто бачить усе. Того вечора у двері Каті подзвонили. Вона саме розкладала на столі мамині ліки, коли за дверима почулося знайоме, трохи хрипке. Це я, Павло. Вона здригнулася. Відчинила, на порозі стояв він. У темному пальті, ще блідий після лікарні, із перев'язаною рукою, бо лікарі тримали катетер. В руках целофановий пакет із фруктами та маленьким букетом айстер. «Можна на хвилину?» Його голос був тихий, зовсім не схожий на той грубий тон, яким він кричав у салоні. Катя вагалася, але кивнула. Павло зайшов у маленьку кухню, озирнувся. Побачив маму, що сиділа біля вікна з ковдрою на плечах, і зняв шапку. «Добрий вечір», – казав він. «Я хотів особисто подякувати вашій доньці. Якби не вона, мене б сьогодні тут не було». Катя мовчала, схрестивши руки. У грудях ворушилася образа. «Я Був неправий, почав він, не зводячи очей із підлоги. Мене дратувало все – монети, пасажири, графік. Я дивився на людей, як на клопіт, а не як на людей, і за це заплатив. Він поставив пакет на стіл. Це, мабуть, нічого не варте після того, що ви зробили. Але прийміть і дозвольте мені віддати борг. Я вже домовився. Ваша мама отримає безкоштовний проїзд і доставку ліків від компанії, де я працюю. Це хоча б щось. Мама підняла очі і усміхнулася. Найбільший борг ти вже віддав. Ти подивився правді в очі. Катя відчула, як щось у ній розтануло. Вона бачила перед собою не водія, який викинув її на холод, а людину, яка пережила власний урок. «Я не хочу, щоб ви відчували себе боржником», – сказала вона тихо. «Просто наступного разу приймайте копійки, бо вони іноді важать більше, ніж здається», – Павло кивнув. Його очі блиснули вогкістю. «Обіцяю», – прошепотів він. «Обіцяю». Минув місяць. Місто вже жило своїм ритмом, але історія з автобусом не забулася. Вона облетіла новини, стала приводом для дискусій у міській раді і навіть з'явилася в репортажі центрального каналу. І тоді компанія-перевізник зробила оголошення. Відтепер у всіх автобусах міста діє правило. Водій зобов'язаний прийняти оплату будь-якими офіційними грошима, незалежно від номіналу. Це назвали «правило Каті». Плакати з цими словами наклеїли у салонах. Біля них маленьке фото дівчини в темній куртці, зроблене кимось із пасажирів того дня, коли вона проводила масаж серця. Люди дивилися на це фото і шепотіли. Це та сама дівчина, та, що врятувала водія, та, яку вигнали за копійки. Катя вперше побачила плакат випадково. Вона сіла у вечірній автобус, стискаючи в кишені ті самі монети, які носила на чорний день. І раптом над головою побачила правило Каті. Її ім'я. У грудях защеміло. Вона знітилася, відвернулася до вікна, бо не хотіла, щоб хтось упізнав. Але водій цього рейсу, сивий чоловік, озирнувся і сказав уголос: «Це ти?» – вона кивнула. У салоні стало тихо. Хтось почав аплодувати, потім ще один. І весь автобус вибухнув оплесками. Катя опустила голову. Вона не була героїнею, не відчувала себе особливою. Вона просто зробила те, що вважала потрібним. Але тепер її вчинок став правилом для цілого міста. І десь у лікарні Павло, що відновлювався після операції, дивився телевізор. На екрані кадр. Дівчина у темній куртці виходить з автобуса під оплески пасажирів. Він витер очі рукавом і тихо сказав: «Ти навчила мене, Катю, дрібниць у житті не буває». Коли шум у місті стих і правило Каті стало звичним, дівчина повернулася до свого щоденного життя.
Лікарня, пекарня, аптека. Вона все ще рахувала копійки, все ще носила в кишені ту саму хустинку з монетами, тепер не як ганьбу, а як пам'ять. Одного ранку вона зайшла в лікарню до мами. Палата пахла ліками й свіжим хлібом, який Катя принесла з нічної зміни. Мама сиділа на ліжку, розгортаючи газету. На першій сторінці стаття про правило Каті. «Доню», – сказала вона, торкнувшись її руки, – «ти зробила те, що я завжди хотіла. Показала, що людина важливіша за гроші». Катя знітилася, усміхнулась куточком губ. «Мамо, я просто була там, де потрібно, і робила, що знала. Саме в цьому і є сила», – відповіла мама. «Ти не втекла від чужої біди, як багато хто. Ти взяла на себе відповідальність». Катя сіла поруч і притулилася до мами. За вікном гуркотів автобус, на вікні реклама нової маршрутної мережі. І вона подумала, життя рухається вперед, навіть якщо ти вчора збирав копійки з асфальту. Вона згадала Павла, його бліде обличчя, шепіт «пробач» і очі, що вперше дивилися без зверхності, і зрозуміла, найцінніше, що вона зробила, не врятувала його тіло, а дала йому шанс змінити душу. Того вечора Катя вийшла з лікарні. У кишені бринькнули монети. Вона всміхнулася. Тепер цей дзвін був не про сором, а про силу. Бо гідність не міряється номіналом, гідність міряється тим, чиє серце ти зумів утримати на краю. Якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал. Тут ми показуємо прості історії, де приниження обертається силою, а правда завжди знаходить свій голос.